Сьогодні 6 серпня, неділя 9-та, по зісланні Святого Духа. У хвилині тиші постараюся приготувати моє серце та мій розум. До уважного слухання та сприйняття Божого Слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея. Того часу Ісус заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом як відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов нагору молитись на самоті. Як звечоріло, він був там сам один. Човен уже був посеред моря, і його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. У четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що він іде по морю, жахнулись. То привид, заговорили і з переліку закричали. Та Ісус тієї ж миті мовив до них Будьте спокійні, це я, не бійтесь. Тоді Петро, Озвався до нього й каже, Господи, коли це ти вели мені прийти по воді до тебе. Іди, сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав іти по воді і прийшов до Ісуса. Але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і скрикнув Господи, рятуй мене. Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив до нього, Маловіре, чого усумнився, і як увійшли до човна, вітер ущух, тоді ті, що були в човні, клонилися йому до ніг, кажучи: Ти істинно син Божий, і, перепливши, прибули в землю. На сарецьку. На початку сьогоднішнього читання. Ми зустрічаємо певний контраст. Ісус молиться на горі у самоті та тиші. В той час, як Його учні, будучи самі без Нього, досвідчують неабияких труднощів посеред розбурханого моря, з трудом долаючи супротивний вітер. І от Ісус залишає мир та спокій свого молитовного перебування наодинцю з Отцем. І йде до своїх учнів. Йде просто по воді, незважаючи на хвилі і шторм. Така його поява викликає в учнів не радість, але страх, страх перед тим, що водночас знайоме і разом з тим зовсім незвичне, це їхній вчитель якого вони добре знають, але ж він простує по воді, що з точки зору звичайного життєвого досвіду є неможливим. Тож не диво, що учні жахнулися і перелякалися, подумали, що то не Ісус, але якийсь привид. Насправді чимало фільмів жахів побудовані саме на ефекті страху перед нібито знайомими реаліями, які виявляють певні неочікувані від них властивості. Щось подібного буває. Досвідчуємо в наших нічних кошмарах. Отже, маємо справу з певним страхом, що живе в нас і проявляє себе навіть повз нашої волі. Таким чином, до природного страху учнів перед небезпекою штормового моря додався інший ірраціональний страх перед привидом. Ісус заспокоює учнів Будьте спокійні, це я, не бійтеся. І тут Петро проявляє надзвичайно дивну ініціативу Хоче і він ходити по воді, так як Ісус. Що стоїть за таким його проханням? Воно здається майже нахабним чи, можливо, просто дитячим. Вау, я теж так хочу. Як би то не було, Петро йде назустріч своєму страху. Йде по штурмових хвилях назустріч вітру, наближаючись до того, кого ще хвилину до того вважали приводом. І поки довіряє, йде. Як тільки ж дозволив страху опанувати над собою. Почав потопати, та Ісус і тут врятував його. А якщо я уявляю собі, що знаходжуся в тому човні, якою буде моя реакція? Того часу Ісус заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом як відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов нагору молитись на самоті. Як звечоріло, він був там сам один. Човен уже був посеред моря, і його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. У четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що він іде по морю, шахнулись. То привид, заговорили і з переліку закричали. Та Ісус тієї ж миті мовив до них Будьте спокійні, це я, не бійтесь. Тоді Петро, озвався до нього й каже, Господи, коли це ти, вели мені прийти по воді до тебе. Іди, сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав іти по воді і прийшов до Ісуса. Але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і скрикнув Господи, рятуй мене. Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: Маловіре, чого усумнився, і як увійшли до човна, вітер ущух, тоді ті, що були в човні, клонилися йому до ніг, кажучи: Ти істинно син Божий, і, перепливши, прибули в землю на Сарецьку Господи Навчи мене довіряти тобі і разом з тобою долати всі страхи і перешкоди. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.